Загроза підриву Запорозької атомної електростанції залишається дуже високою в цей період. Однозначно будуть успіхи на полі бою, але вони даються дуже високою ціною. Прийняття рішення запрошення України до НАТО змінить НАТО більше, ніж систему Збройних сил України змінить НАТО. Для Володимира Зеленського приходить енергія конкуруючих рішень. Щиро кажучи, дуже цікава ситуація. Я розповім про сприятливі та несприятливі дні липня, а також дам вам спеціальні дати для того, щоб підвищити свої прибутки, зігріваючи зірку багатства. Всіх вітаю! З вами Давид Векуа, спеціально для каналу Мій Світ. Сьогодні я зроблю військово-політичний прогноз на війну Росії проти України на липень дві тисячі двадцять третього року, який я розрахував за допомогою китайської метафізики. Прогноз на липень дві тисячі двадцять третього року з точки зору китайської метафізики. Місяць земляної кози, так він називається в китайській метафізиці, триватиме з сьомого липня по шосте серпня дві тисячі двадцять третього року включно. Саме тому мої прогнози виходять трохи зі зміщенням від календарного місяця. І так, прогноз. Для України приходить енергія потужного самовираження, тобто активних зухвалих дій, які кидають виклик будь-якій владі, яка намагається нав'язувати свою волю українцям. І у зовнішній політиці, і на полі бою, і у національній самосвідомості з'являється проявлена енергія України та українців. Можна говорити про появлення культу України, національних героїв, досягнень, незламності, боротьби, сили та непокори у липні дві тисячі двадцять третього року. Загроза підриву Запорозької атомної електростанції залишається дуже високою в цей період. Я робив окремий прогноз на цю ситуацію, і в ньому ясно видно енергію небезпеки. Але з'являється високопоставлена енергія з центру і зв'язує небезпеку, тобто нейтралізує цю загрозу. Трактування може бути наступним. Хтось високопоставлений із центру, це схоже на переговорника зі світових лідерів, який допоможе нейтралізувати цю загрозу, яка залишається реальною у липні дві тисячі двадцять третього року. Однозначно будуть успіхи на полі бою, але вони даються дуже високою ціною. Всі ці події на полі бою лише прелюдія до подій серпня. Сама по собі енергія липня повільна, тому всі результати на полі бою не будуть раптовими, а будуть поступовими, продуманими та логічними. Тобто звільнення великих територій у липні не прогнозується, але покрокове просування наших військ вперед так.
Для Володимира Зеленського приходить енергія конкуруючих рішень. У липні дві тисячі двадцять третього року він зіткнеться з прийняттям складних рішень, йому доведеться обирати між стратегічним результатом для країни або тактичним результатом для себе. Вибір буде приблизно такого змісту. Або продовжувати отримувати політичний результат у найближчі роки, або поступитися власними амбіціями та прийняти рішення на користь держави. Щиро кажучи, тут немає правильного рішення, і яке з них зрештою буде сприятливішим для всіх українців, теж складно сказати. Дуже цікава ситуація. Поки що без контексту нам не зовсім зрозуміло, про що йде мова, але в липні ми все зрозуміємо. одинадцятого та дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Якщо проаналізувати енергію цих дат у розрізі дат заснування НАТО та України, то можна сказати наступне, що Україна отримає значні гарантії, а можливо і якийсь особливий статус у рамках цієї організації. Для НАТО це рішення передбачає серйозні структурні зміни всередині самого Альянсу, а також зміну їх глобальних цілей. Прийняття рішення запрошення України до НАТО змінить НАТО більше, ніж систему Збройних сил України змінить НАТО. Щодо прогнозу на липень дві тисячі двадцять третього року для військового злочинця Путіна, з цього місяця я виключаю його з прогнозу через втрату його значного впливу на ситуацію. Він більше не цікавий навіть для прогнозу. Росія занурюється у період смути, внутрішньої боротьби за владу та громадянську війну. Як тільки позначаться більш-менш значні претенденти на владу на Росії, я їх розглядатиму. Я розповім про сприятливі та несприятливі дні липня дві тисячі двадцять третього року, а також дам вам спеціальні дати для того, щоб підвищити свої прибутки, зігріваючи зірку багатства за феншуй. І так, сприятливі дні липня. десяте липня маємо суперовий період, який називається «Квітучі дні в сезоні з корисним божеством». Дуже цікава назва в китайській метафізиці. І ці дні, вони ідеально підходять для всіх позитивних справ. Будь ласка, все, що стосується розвитку бізнесу, влаштування на роботу, весілля, романтики, любе голубе. Насамперед, сприятлива енергія, оця, яка називається корисним божеством, його можна перекласти на зрозумілу на мову як дні з ангелом-охоронцем. Дуже красиві, дуже красиві дати.
шістнадцяте липня, неділя, день трьох гармоній. Ця енергія сприяє налагодженню відносин між людьми, класно приймати співробітників на роботу, класний день для тімбілдингу, для того, щоб згуртувати колективи та команди навколо важливої мети. Гарний день для початку будівництва чи ремонту, не підходить цей день для займів, кредитів та переїздів. шістнадцяте липня. Понеділок. Річна зірка процвітання панує небом. Все, що стосується прибуткових, фінансових та або бізнес-справ, в цей день буде посилено. Можна обговорювати підняття зарплатні на роботі, зрозуміло, якщо є для цього підстави, заключати комерційні контракти, розумно вкладати гроші в безпечні проєкти. Все підходить сімнадцяте липня, помноження фінансових статків заплануйте, будь ласка, собі. двадцяте липня, четвер. Зірка небесного щастя благословляє на щасливе сімейне життя, поліпшення відносин між коханими, посилює романтичні відчуття та привабливість в очах партнера. Класний день для побачень, можна з'їжджатися для спільного життя та утворення сімей. Дуже класні позитивні дні, обов'язково їх використайте. Значить, і тепер несприятливі дні у липні дві тисячі двадцять третього року. Це тринадцяте, чотирнадцяте, вісімнадцяте та двадцять третє липня. Нагадую, в ці дні можна виконувати звичайну роботу, робити свої звичайні справи. Не можна приймати важливих рішень, не треба вияснювати відносини один з одним, сваритися і максимально спокійно провести ці дні. Це щодо несприятливих днів. А всі звичайні речі можна робити. І тепер зігрівання зірки багатства. Це така спеціальна активізація феншуй для посилення енергії багатства у вашому будинку чи офісі. Тобто вона проводиться в приміщенні, ця активізація. Як це працює? Щомісяця за китайською астрологією Бадзи та феншуй розраховується лише кілька днів, які можуть посилити енергію багатства. Що потрібно робити? Потрібно запалювати свічку у вказаному напрямку світу вашого будинку, чи квартири, чи офісу. Який ефект? Зростають доходи та прибуток, з'являються раптові заробітки, повертають борги, збільшується ділова активність, у бізнесі починається рух, багато інших варіантів реалізації щодо фінансів. Коли робити цю активізацію? тринадцятого, сімнадцятого, двадцять третього та двадцять дев'ятого липня та другого серпня дві тисячі двадцять третього року треба проводити цю активізацію. Де її проводити? На півночі. Тобто ви стаєте в центр вашої квартири, офісу чи будинку, вмикаєте на телефоні компас е- і дивитесь, в якому напрямку у вас північ. Йдете до зовнішньої стіни і запалюєте свічку, можна запалювати з нуль нуль годин одної хвилини вказаних дат до двадцяти трьох п'ятдесяти п'яти хвилин, двадцять три години п'ятдесят п'ять хвилин, тобто всю добу у зазначені дні, у зазначеному напрямку, як я сказав. Тобто у нас є дата, у нас є напрямок, і от цілий день можна палити свічку у цьому напрямі. Якщо не виходити, не виходить палити весь час, всю добу, то можна палити мінімум дві години. Менше ніж на дві години запалювати немає сенсу, ефект дуже незначний. Свічку можна запалювати будь-яку, це не має ніякого значення. Важливо лише не залишайте свічку без нагляду, особливо якщо є тварини або маленькі діти. Мій досвід у спрацюванні і у моїх клієнтів в моєму Instagram, у нас там дуже багато відгуків щодо цього. Який досвід? Час спрацьовування цієї активізації протягом півтора-два тижнів. При регулярних активізаціях ефект стійкий, приходять нові пропозиції щодо роботи, повертають борги, вдається заробити більше, ніж планувалося, явний сплеск активності у справах. Але а вже ж треба додавати і власні зусилля. Тобто, як ми з клієнтами працюємо? Запалюємо свічку багатства, вона горить, і в цей час, саме в цей день, активно працюємо, робимо дзвінки, робимо щось по вашій роботі для того, щоб дозволити простору відкрити вам канал, звідки прийдуть ці гроші. Тобто можна просто запалювати і нічого не робити, дивитися серіали і відпочивати. Воно теж спрацює, але спрацює в невеличкій мірі. Якщо ви в, ви в цей час робите цю активізацію і ще й працюєте, то ефект дійсно дуже прикольний і дуже цікавий. Вперше клієнти і мої підписники, вони сприймають це як забавку, ну давай спробуємо, хай там вийде, а потім, коли бачать від цього ефект, то вже серйозно, реально над цим працюють. З вами був Давид Векуа. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Мій Світ, підписуйтесь на мій YouTube канал та мій Instagram. Дякую всім за перегляд. Використайте мої поради вам на користь і хай у всіх все буде добре.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!